Більшість українців, згідно з опитуваннями, відправили б власних дітей навчатися за кордон, якщо б, звичайно, мали фінансову можливість, адже таку освіту треба оплачувати із власної кишені. Альтернатива – міжурядові чи міжвузівські програми обміну.
По науку за моря. За п'ять років на п'ятнадцять відсотків збільшилась кількість українських студентів у іноземних вишах. А престижні іноземні компанії, що базуються в Україні, шукають фахівців із закордонним дипломом. Та таке навчання не з дешевих, коштує в середньому п'ятнадцять тисяч євро. За даними освітніх агенцій, про європейську освіту мріє сімдесят один відсоток українських студентів. двадцять один хоче вчитися у Сполучених Штатах та Канаді, п'ять у Австралії і лише три відсотки в Росії. Отримати диплом міжнародного рівня можна і в Україні, якщо український заклад має міжнародні зв'язки з колегами. Приміром, Національний університет Державної податкової служби вже кілька років співпрацює із закладами Європи, а тепер підписали ще дві угоди із університетами Ханкук у Кореї та імені Коменського у Братиславі.
Наші випускники, вони можуть працювати і в інших країнах, правда? Тому що для того, щоб отримати диплом за кордоном провідного університету, звичайно, треба дуже активно працювати. Але я глибоко переконаний, що є такі приклади, і їх немало, коли вони повертаються на Україну.
Із подвійним дипломом фахівці мають більші шанси стати білими комірцями. В Україні таких оцінюють дорого.